Штучний інтелект малює катасетум. Це сорт Taiwan Red Diamond. Я хотів собі придбати спочатку чорний, його не виявилось в наявності. Фред Кларкіан, чи як він там називається. Але я думаю, що я не пожалкую, купивши цей. Тут я швиденько розпакую. А, і подивимось, що там. Я, звісно, вже знаю, що там. Але він мене здивував, тому що доволі великого розміру був.
Є у нього така бабуля і мамка, я так розумію. Вони такі прям висушені, не можна прям. А, і він був дуже сухий, прям просто труха. Я його вже напшикав, поставив поки в такий керамічний горщик, щоб він не падав в більш устойчивий. І дам йому один-два дні і пересаджу. У мене є дуже для нього гарний горщик, в якому, правда, <laughs> треба зробити дірочки.
Цей красунчик моє перше замовлення на сайті Орхідеї світу. Ось така у мене є підв'язка сорок сантиметрів. Ну, дуже такий високий вже. Ну, десь, не знаю, скільки в мене тиждень, може трохи більше він. То я вирішив його посадити нарешті в нормальний горщик. Шукав в епіцентрі великий, високий іменно, нічого не знайшов високого, тому ось такий буде поки горщичок. А зараз я його напою, цей субстрат, щоб легше відокремлювався, і почну пересадку. Цей катасетум у мене стоїть поки тут на балконі, там де сонце не попадає на нього прямі лучі, хоча не знаю, може і можна. Тому він у мене за цей тиждень постійно пересихає. Тупо один день і все. І тому я от сюди нарізав цього моху сфагнуму. Тут дуже спекотно, дуже сонячно. Наче йому тут подобається, але боюсь, що він не наростить жирну бульбу, якщо я його буду так постійно пересушувати.